Шпага Славка Беркути – це психологічна повість Ніни Бічуї про дружбу, підлість, зраду. Головними героями є підлітки, які переживають складний період дорослішання, котрі мають власну думку і шукають свій шлях у житті. В цій психологічній повісті зображення і дослідження внутрішнього стану героїв, думок, переживань відбувається через їх вчинки та поведінку. Перед читачем йде пошук відповідей на питання, чому друг виявляється зовсім не другом, як знайти себе та свій шлях у житті, що таке справедливість, що значить бути відповідальним за свої вчинки. Якщо вам цікаво дізнатись відповіді на ці питання, тоді прочитайте повість Ніни Бічуї «Шпага Славка Беркути».